Привіт! Привіт! Усіх жіночок, дівчат, вітаю зі святом весни. Купила ось такі підсніжники чи проліски, як правильно на них казати, пахнуть. Вони всі із такими луковичками, з корінчиками. Я їх зріжу і посаджу. Також вітаю вас такими красивими тюльпанами. Ось їх у мене три. Так, уже кіт хоче до рибки. І купила ще ось цей такий рожевий піон. Посаджу його теж трошки пізніше. Полуничку купила по 300 гривень за кілограм, тут на 170 гривень на базарі. Так, Чижик, не лізь. Цибулька, пучечок по 15 гривень. Помідори по 100. Мені ось такі на віточці продали. Огірки теж, по-моєму, по 100. Ну, вони такі тепличні, не дуже красиві, але вони смачні. Отакі вони тут менші, там більші, але вони тонкокорі і солодкі. Також на базарі я купила яйця по 51 чи 52, я вже не пам'ятаю, ну, більше 50 гривень за десяток. Отакі крупні яйця. Зайшла в магазинчик, де зоотовари по 12,50 мяу корм по 100 грамів пачка і 10,50 панкот, там теж 100 грамів. І от капуста пекінська, до речі, я не пам'ятаю, по чому вона, я її побачила, зразу на терези поклала. І що я там купувала ще, оті овочі, я не пам'ятаю, балакала з знайомою продавщицею, і що я їй заплатила, щось вона мені здачі там давала. Не скажу, по чому ця пекінська, не запитала в неї. Так, ось я брала в магазині на базарі, де продають бакалію різну, кукурудзу Верес 52 гривни. Горошок зелений теж Верес 45,50, 45 гривень 50 копійок. Тут його 340 грам і того, ага, кукурузи 340, горошку 420. І також я взяла за 53 гривни 50 копійок ось такий соус руна шашличний, бо сьогодні свято 8 березня в нас буде шашлик чоловік смажити. І там я взяла ще майонез королівський смак 67%, велику таку пачку півкіло. І зараз скажу, скільки він коштує.
Майонез 67 гривень 50 копійок. Ось ціна, що я за ці соуси і кукурузу з горошком заплатила. 218 гривень. Так, також я заходила в магазин Салтівський, з'явилася акція на оце масло вільняночка. 300 грам така труба, воно дуже добре, і воно там по 68 гривень 50 копійок за одну трубу. І ще я взяла ковбаси молочної натуральна 169,50. Ну да, ціна не дуже дорога, але ковбаса смачнюча. Вищого сорту. Взяла цілу таку паличку, але я її половину одріжу матері занесу. Тут на кіло 438 грамів, 243 гривни 74 копійки. Я за цю всю ковбасу заплатила. І разом із маслом 380 гривень 70 копійок. І також я в магазині, де риба на базарі в павільйоні, купила крабові палички по 120 гривень, така пачка 450 грамів. І купила рибу копчену скумбрію, таку велику, жирненьку, смачненьку, по 240 гривень за кілограм, тут її 560 грамів, 134 гривни 40 копійок. Тобто за рибні ці продукти я заплатила 254 гривни 70 копійок. Ну, піон я за 30 гривень цей купила. Ну, мабуть, років 2-3 буде він рости, потім тільки будуть квіти в нього. І купила я оці по 10 і по 15 гривень. Якщо на початку не пам'ятаю, чи казала, то зараз вам розказую про ці пахучі такі підсніжники. Всім гарного настрою, дівчата, побалуйте себе теж чимось смачненьким, солоденьким, якимись ягодами, шампанським. Зараз покажу, що я сьогодні буду пити. Ось чоловік привітав отаким мартіні, і тому будемо ми його вживати із полуничками. Всім пока-пока! Будьте щасливі, багаті, красиві, гарного вам настрою. Пока-пока!